Школа дизайну в Колумбії пропонує семінари, де навчають будувати міцні будинки з пластикових пляшок, піску, землі та вапняку. На цих курсах слухачі мають навчитись альтернативним біоархітектурним технологіям та системі виживання у довколишньому середовищі.
Crear comportamientos cíclicos coherentes con el entorno, entender cómo interactuamos, ¿sí?
Створити циклічну поведінку відповідно до довкілля полягає передусім у тому, щоб зрозуміти, як ми взаємодіємо.
Si es consumo, desecho, que es un comportamiento lineal, o si podemos entender cómo desechamos y cómo consumimos y incorporarlo dentro de los ciclos que nos rodean.
Наприклад, йдеться про те, щоб лінійну поведінку в царині споживання відходи спробувати замінити циклічною. Будівельна техніка така ж сама, як і для спорудження звичайних селянських хат, але сюди додають пластикові пляшки. З них виготовляють стіни та дах. Також встановлюють систему переробки дощової води. Екологічним будиночкам – екологічні біотуалети, а розташовується все це на фермах, де нормою є екологічне землеробство.
El 40% de las emisiones CO2 vienen de la construcción, de toda la construcción en el mundo.
40% викидів СО2 походять із будівельних майданчиків цілого світу. Тож ми, архітектори, маємо міркувати не тільки над тим, щоб будувати, але й над тим, що саме ми залишаємо наступним поколінням, і про нашу відповідальність перед природою.
Entonces, si nosotros los arquitectos simplemente queremos construir porque es nuestra profesión y no estamos pensando en todo el daño que va a proceder a nuestras generaciones y que vamos a destruir la madre naturaleza, pues entonces tenemos una gran responsabilidad.
Курси тривають 2 тижні, в них беруть участь слухачі з усього світу. Крім теоретичних знань, вони проходять практичні заняття на зеленому будівництві.